Без комп'ютерів? Зрозуміло, ні. І тому організатори Комп'ютер Експо дев'яносто чотири запросили на міжнародну комп'ютерну виставку провідні фірми, що спеціалізуються у цій галузі. Виставка Комп'ютер Експо дев'яносто чотири відкрилась сьогодні, двадцять четвертого жовтня, у торгівельно-промисловій палаті, що на Великій Житомирській, тридцять три. З сьогоднішнього дня усі бажаючі зможуть взяти участь у семінарах, що проходитимуть на цій виставці з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня. Теми різноманітні і цікаві, наприклад, банківські комп'ютерні рішення або видавничі системи і поліграфія. Одним словом, приходьте і знайомтесь. Комп'ютер Експо дев'яносто чотири.